Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного, цікавого, простого десерту. Реально 5 хвилин, залишається тільки дочекатися, поки все застигне. Дуже рекомендую зберегти цей рецепт, готувала до тата на день народження, рідним всім дуже сподобався і вам рекомендую декілька секретів. Легкий, ніжний, і ви будете насолоджуватись цією смакотою. Отож, желатин заливаємо молоком, перемішую і нехай набухає. А тим часом до кисломолочного сиру я додаю сире згущене молоко. До речі, я буду все перебивати ось таким блендером, але можна і погружним. І заварюю капучино. Якщо так склалося, що у вас немає де зробити таку каву з молоком, просто можете заварити один пакетик маккави чи там 3 в одному, ще щось таке. От важливо додати сюди в цю суміш напій, він зробить консистенцію цієї маси ніжнішою і надасть таку легесеньку нотку кави. Я називаю цей десерт мокачино. Це все швиденько перебилося в ось таку масу, і я паралельно вже розтопила мікрохвильовий печі желатин. Далі додаємо сюди декілька ложечок цієї сирної маси, перемішую це для того, щоб не згорнувся желатин. І ще такий секретик. У мене сьогодні домашній сир, тому цей десерт буде таким насиченим, смачним, і я нічого більше не додаю. Якщо у вас магазинний кисломолочний сир, то дайте сюди ще вершків, 100 мл буде достатньо. Це для того, щоб потім такий післясмак був вершковим. Перебиваю це все ще з желатином до однорідної маси і половину виливаю в форму. В принципі, я все роблю тако на око, ніколи не заморочуюся над цим. Перший шар світленький, поки що в холодильник буквально на 3 хвилини. Другий шар робимо більш таким насиченим, легшим, таким елегантним смаком, як я кажу. Додаю сюди ще чашечку еспресо або 100 мл такої сильнішої завареної кави і 4 столові ложки какао. Це все знову ж таки перебиваю блендером або міксером, але я вам скажу, що коли працюєш з таким блендером, тоді ця маса виходить така, знаєте, як мус, дуже ніжна, не відразу зрозумієш, що це з сиру, тим більше домашнього. Виливаємо наступним шаром і відправляємо в холодильник. Або, як зараз холодно, то на балкон. Буквально 2-3 години. У мене стояло цілу ніч, бо з вечора не було як розрізати. Нарізаємо і насолоджуємося. Максимально легкий, простий в приготуванні і дуже смачний десерт. Рекомендую, друзі, збережіть, приготуйте і смакуйте разом з нами. А ви пишіть в коментарях, чи готуєте такий десерт. Знаєте, він нагадує, колись у нас називався такий десерт пташине молоко, але його готували із сметани або молока. А тут сирний варіант, дуже рекомендую, смакота. Отож, готуйте і смакуйте. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно.